Щоб сказати, що десь це чути по якимось від військових, що щось краще, щось якісь поліпшення, то я не чую. Навпаки, в Тіктокі з'являється відео, де говорять, що наступ, що ми не витримуємо, що нам потрібна допомога матеріальна і не тільки. Тому якось це, напевно, якась видумана думка, що це все налагоджується.
До
До Нового року все закінчиться.
Що на це вказує?
Взриви на складах їхніх, особливо вчора.
Вибухи на їхніх складах, особливо нещодавній. Так було гарно, горіло ой-ой-ой.
Так було гарно, горіло, ой-ой-ой. Аж, як кажуть, душа радується.
Аж, як кажуть, душа радіє.
А такого б чаще, і війна б до Нового року закінчилася без розговорів.
Таке б частіше, і війна б до Нового року закінчилася без зайвих розмов.
Я вірю, що це дуже скоро все завершиться. Коли сказати точно не можу, але, мабуть, дуже-дуже скоро.
А що на це вказує?
Моя інтуїція.
Не стільки думаю про потенціал наступальний, а скільки про їх якісь роздуми, що вони отямляться нарешті. Хочеться в це вірити. І закінчать цю війну. Їх настільки більше, що якби вони ну, дійсно замислилися над цим, то війну можна зупинити і в цьому році.
Я не знаю, але я, якби її взагалі цю Росію розтрощили, тоді буде мир на всьому світі.
Подивившись на їхній потенціал, то у них дуже багато, помощників дуже багато. Так що не знаю, коли закінчиться, прогнозів дуже багато. Всі кожен раз кажуть, що 25-го року має закінчитися. Ну, ми будемо надіятися на це.
Я взагалі вважала, що війна закінчиться в цьому році. А зараз я так думаю, що якщо в 26-му закінчиться, то це дуже для нас добре.
Я думаю, ця музика надовго. В якійсь там формі, в різних формах. Ми не будемо обмежувати якимось строками, тому що це ніхто не може сказати. Ніхто не може сказати.
Ми віримо в наші Збройні Сили України, віримо в те, що ми обов'язково переможемо. Я думаю, що це буде 2025 рік, осінь. І Росія хай собі що хоч думає, у нас є на все свої плани, і ми обов'язково переможемо.
Ну, те, що в них глузду вистачить воювати, то я в цьому впевнена. Ну, все ж залежить від економіки. Я стараюся не ждати, що, ну як, не мати таку надію, що воно швидко закінчиться. Хай це буде таким приємним сюрпризом, як воно раніше закінчиться.
Як можна спонукати? Це отсюда.
Зараз вже не ті чоловіки, які були раніше, тому ви ніяк не спонукаєте. Мало платять, кажуть. Ми свого часу служили та захищали без грошей.
Я думаю, держава повинна більш спонукати їх своїми методами, не знаю, ну не через примус. Якось підвищити гроші, забезпечити їх в подальшому, щоб не було такого, щоб сім'я нуждалась в чомусь, а він в лікарні лежав і сім'я не нуждалась в чомусь.
Мені кажется, все
Мені здається, все йде від серця. Якщо він дійсно громадянин України, він дійсно любить Україну, то він піде.
Він піде воювати за своїх дітей, за своїх батьків, за свою землю. Це як він патріот, то він піде. А якщо він живе тільки для себе, для своїх утіх, то він не піде і нічим ви його не заставите.
У кожного є жінка, дитина, батьки. Да? <coughs> Що повинен чувствувати чоловік, знаючи, що в нього є жінка, дитина, батьки? Це должна бути стіна. От він должен йти і воювати за жінку, за дітей, за батьків. А в общем, це батьківщина.
Треба, щоб здоров'я їх було, треба, щоб були свободні від сім'ї. Хай тоді йдуть служити.
Я, наприклад, так думаю, що якщо чоловік іде, він залишає дитину, да? Жінку залишає, мабуть, треба матеріально його чимось поощрити. Тим більше людина ризикує своїм життям, а найдорожче в нашому житті – це наше життя, так? Тому він за це повинен, мабуть, щось отримувати. І найбільше, мабуть, з охотою лежати там з кулеметом, з тим, да? І цілитися в ворога, мабуть, якось буде веселіше, так?
Наверное, через примус.
Напевно, через примус. Просто ходити житловими масивами, заходити в кожен будинок і запрошувати на службу. Особисто я де живу, там у мене стільки народу, стільки молоді, і всі не воюють, всі сидять вдома, по роботах ходять.
По работам ходят.
Матеріально, я так думаю.
Я військовий півтора року, сам пішов. Ніяк. Повинно бути тільки своє бажання, діти, сім'я. Це може спонукати військового піти, віддати честь вітчизні.
Условия создать им, щоб
Умови створити, щоб вони йшли туди, в той підрозділ, у який хочуть, щоб він був впевнений, що при пораненні йому нададуть допомогу, а не так, що він нікому не буде потрібен. І після війни, щоб не говорили, як афганцям, ми вас туди не посилали.
А это почти невозможно.
А це майже неможливо. Не кожен здатний це для себе прийняти. Я от, наприклад, мобілізований, але я нікуди не втікаю. Мотивація може з'явитися по ходу.
Мабуть, віра в майбутнє і переживання за побратимів.
Самопочуття, мабуть, дуже погане, якесь виснажене. Емоцій, мабуть, взагалі ніяких немає. Вже просто пустота якась.
Що допомагає триматися?
Ну, мабуть, мій улюблений колектив, там, де я працюю, там дітей багато, маленьких. Ось, і вони якось надихають на наше майбутнє світле і без війни. Ну і моя сім'я.
Шкода усіх, і дітей, і дорослих, і малих, і стареньких, і, ну, всіх шкода. Хочеться, щоб швидше все закінчилося. Помагає триматися, що любов, доброта, взаєморозуміння з людьми. От. Стараємося бути добрішими, допомагати один одному, сусіду, вдома, в селі. Праця. Праця і тільки праця. Тоді трошки щось забувається про все.
Хочеться додому. Ми з Херсонської області, з Каховки. У нас окупація. Води немає, світла немає, інтернету немає. Тобто, ну, я не знаю, як там люди виживають взагалі.
Що вам допомагає триматися, не втрачати віру і вірити в українську перемогу?
Діти, мабуть, діти. Вони підтримують і слава Богу, що вони в мене такі розумнички. Тобто моя старша донька працює волонтером, і я дуже рада, що так от такі дітки в мене.
Я як військовий психолог дуже переживаю всередині в себе, тому що в мене чоловік служить, в мене зять служить. І взяття поранення, ну, тільки можна уявити, що робиться всередині. Це дуже велика ненависть, негативізм і просто змішані емоції, коли ти працюєш із військовими, потім їх зустрічаєш. Допомагає техніки, які я знаю по професії, це в першу чергу. А в другу чергу це моя сім'я, яка підтримує, ось малеча <laughs> росте. І намагаюся просто не пропускати через себе.
Не дуже добре, навіть дуже недобре. Самі розумієте, війна. Стараємося, вроді би, І посміхатися, але ж всередині то кипить. Ну, без надії немає. Завжди є надія. Надія на краще і на те, що вдасться перебороти це зло.
Війна це завжди страшне, це недобре і які можуть бути емоції? Тільки негативні емоції. Ну, віримо, що це закінчиться, віримо, що це закінчиться, ну, нашою перемогою. Що дає наснаги? Та так сразу тяжко й сказати. Ну, видно ж, такі ж наші Збройні сили, близькі, які оточують поряд, підтримку, яку ми друг другу надаємо.
Емоції, мабуть, такі, як і у всіх. Це сприймається дуже важко. Але що допомагає, це віра в наше ЗСУ, а також в Господа Бога, який допомагає нашим ЗСУ. Коли я дивлюся, як скільки у людей горя, і це їх не зламало, і в них є віра, то це мені допомагає.
Мабуть, віра. Я вірю, все одно вірю, що все це закінчиться, що я побачу своїх рідних. Роблю на своєму огороді по мірі можливості. Цвіти вирощую для себе.
Тільки смуток і шалену надію на те, що якнайшвидше це скінчиться. Надію на наших хлопців, надію на наше правління, яке б воно не було, якби ми могли б не оспарювати їхні рішення, але все одно сподіваємось на краще і віримо в те, що наша країна все-таки знову буде незалежною з усіх її кордонів. Це те, що ми прокинулись всі живі, нам наші військові подарили новий день, і це вже надія на краще, це вже те, як наші хлопці захищають, відвоюють кордони наші, намагаються це зробити. Все це дає надію. Сьогоднішній день дає надію.